Усім привіт! Сьогодні готую ось такі от сирнички. Готуватиму я їх у формочках для кексів у духовці. Ці сирнички – один із улюблених десертів у мого сина Данила. Сьогодні готуватиму я 4 таких кексики. Готуються вони дуже швидко, тому я ніколи не наготовлюю багато, завжди лише так, щоб дитина з'їла. Готую завжди свіженькі. І так, для початку кисломолочний сир я трішки розтовкую виделкою. Тоді додаю одне яйце, цукор і трішки ванільного цукру. Цукру я додаю також небагато, приблизно 1 столова ложка. Добряче все перемішуємо до однорідності. А тепер додаємо манку. Борошна ніякого ми не додаємо, а додаю лише 2 чайні ложки манки. Також все перемішую, ну і можна накладати формочки. Формочки нічим не змащуємо. Такі кекси дуже добре тримають форму, не тріскаються і не розвалюються. Випікайте сирники у духовці при температурі 180 градусів протягом 30 хвилин. Хоча я зазвичай керуюсь кольором, коли сирники зверху вже підрум'янились, тоді обов'язково вимикаємо плиту і виймаємо сирники. Ось так сирники у мене виглядають, вони дуже смачні та запашні. Подавайте сирники ще теплими із ягодами або ж у класичному варіанті із сметанкою. У будь-якому випадку буде дуже смачно. Якщо вам сподобався рецепт і будете готувати, поставте лайк та підпишіться на канал.